Де знаходиться фокус вашої уваги, туди буде текти і вся ваша енергія. Якщо фокус вашої уваги знаходиться на досягненні конкретно поставлених вами цілей, ви будете кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем все швидше і швидше рухатися до тої якості життя, яку ви самі собі намітили. Але якщо з іншого боку фокус вашої уваги буде постійно розпорошений, і ви будете постійно то цим займатися, то туди бігти, то потім ці проблеми, то те. Тобто якщо ваше життя буде таки більш хаотичним, і ви нічому в ньому не плануєте і не ставите ніяких цілей, то, звичайно, ви не зможете відчувати прогрес, не зможете відчувати щастя, тому що наше життя насправді змінюється тоді, коли ми досягаємо того потенціалу, який в нас закладений, коли ми розкриваємося і коли ми робимо ті речі, які в нас Бог заклав. У нас є навички базові, універсальні, а є певні навички такі більш ситуативні. Коли ми говоримо про базову навичку, це те, що допомагає нам в різних сферах нашого життя. А ситуаційна – це коли, наприклад, ми тільки в певних обставинах можемо її застосувати. Знання в'єтнамської мови чи вміння робити масаж – це дуже така ситуативна навичка, яка нам може бути корисна тільки при певних обставинах. Але, наприклад, коли ми вивчаємо там англійську мову, вміємо продавати чи робити якісь такі інші, більш важливі універсальні речі, це призводить до того, що ця навичка, вона може дуже в різних сферах нашого життя допомагати нам зростати. Я вважаю, однією з ключових базових навичок – це вміння ставити і досягати власні цілі. Тому що коли ви вмієте це робити, неважливо, яка перед вами стоїть задача, ви можете її виконати. Ви хочете опанувати іноземну мову, ставлення і досягання цілей буде вам в нагоді. Якщо ви хочете схуднути чи навпаки там щось змінити в своєму там тілі, набрати вагу, вміння ставити і досягати цілі – це те, що нам потрібно. Коли ви хочете вийти на певний фінансовий рівень, те саме. І з усіма сферами нашого життя вміння ставити і досягати цілі, воно буде ключовим. Тому що коли ми вміємо залишати свій фокус уваги на якійсь конкретній меті і вміємо системно рухатися туди, наше життя з кожним роком буде змінюватися і ставати все кращим, цікавішим і набагато більш яскравим. Якщо ви на практиці хочете опанувати ось цю дисципліну, систему і ось цей фокус уваги, який нам потрібні задля того, щоб ми могли досягти поставлених цілей, я запрошую вас к нам в школу на курс «Мистецтво постановки і досягнення цілей». Деталі цієї програми ви зможете знайти під цим відео.